В Україні не знайдеться людини, яка не чула про славетне українське військо різних історичних часів. Історія українського війська – це одна з найвеличніших сторінок історії нашого народу. Сьогодні мільйони українців надихаються українським минулим, що пробуджує у нас ген українця. Українці вміють воювати, бо саме так звучить історія українського війська. Кривда, гніт та неволя викликають сувору помсту з боку справедливості, щоб Божі постанови проявлялись у всьому на очах живих людей. Так писав Богдан Хмельницький. Козаки показали приклад, як можна захищати свою державу та свої інтереси. На початку 17 століття козаки наводили страху на сусідів, успішно проводили військові операції на морі й повстали, вимагаючи незалежності.
Основні роди військ в козацькому війську, власне, це один основний рід військ при початку виникнення українського козацтва – це піхота. Власне, цим козаки були найкращими і найбільш дефіцитною військовою силою, завдяки якій вони і прославилися, і стали таким феноменом на тлі європейської військової і політичної історії. В XVI столітті, коли козацтво тільки формується як військове явище, уряд Речі Посполитої наймає українських козаків на службу, записує їх в спеціальний список, реєстр, звідси козацтво, яке потрапляє на державну службу, починає називатися реєстровим козацтвом. І найголовніша функція козаків в армії Речі Посполитої – це служба в піхоті. Але піхоті такій дуже універсальній, яка вміє практично все, що входить в репертуар найкращих європейських солдатів 16 і 17 століття. Це злагоджена дія на полі бою, це побудова польових фортифікацій, це розвідка, багато ще чого іншого. І найголовніше, що в Речі Посполитій основу армії, якої становить кавалерія, це шляхетське ополчення, це славнозвісна польська, литовська і руська гусарія, важка кавалерія. А от з піхотою проблеми. Піхоти виразно не вистачає, причому доброї, такої навченої, досвідченої піхоти. І тому козаки стають дуже дефіцитним таким мілітарним ресурсом для Речі Посполитої. А треба сказати, що в XVI столітті дуже сильно міняється характер війни у зв'язку з розповсюдженням порохових технологій, у зв'язку з розповсюдженням вогнепальної зброї, яку козаки майже одразу беруть на озброєння і нею дуже майстерно володіють і мушкетами, і гарматами. Тобто це таке військове середовище, яке дуже чутливе до найновіших військових явищ, нових технологій, інновацій в тактиці, в озброєнні і так далі. І цим вони знову ж таки, це ще з більшою мірою збільшує їхню вагу, їхній попит на армію в армії Речі Посполитій, тим більше, що Річ Посполита в цей час воює з тими країнами, які якраз засвоїли, дуже добре засвоїли досвід нової війни, нової тактики, нових організаційних форм, і в арміях, яких переважає навпаки піхота. Тобто залученням козаків на військову службу Річ Посполита компенсує оті недоліки в структурі своєї збройних сил, які в ній були, яка традиційно складалася з кавалерії, які існували станом на 16 століття. Але час не стоїть на місці. Коли в ході козацької революції, в ході повстання Хмельницького виникає козацька держава, і до кінця 17 століття поступово збільшується удільна вага кінноти в козацькій армії. Ну і такий фольклорний образ козака або образ козака Мамая з народних картин – це все ж таки образ вершника. Так? У Мамая завжди поруч на другому плані пасеться його вірний коник. Ну і всі козацькі пісні, думи, от, які дійшли до нашого часу, вони представляють козака як воїна-вершника. От. Але це реалії, які сформувалися тільки наприкінці 17 століття, коли козацтво стало рицарським станом в своїй державі, коли козаки стали землевласниками, не просто от найманцями, так, а які мали дрібне і середні земельні наділи, тобто вони стали фактично земельною елітою, земельною знаттю, подібно до того, якою раніше була, скажімо, руська шляхта в Речі Посполитій. Відповідно, це військо перетвориться на ополчення землевласників. І це вже здебільшого кінне військо, тому що, ну, Рицарю не годиться воювати пішо, так? Рицар – це завжди кінний воїн. Тому вже в 18 століття козацьке військо входить як кіннота, легка кіннота, яка дуже добра в таких кавалерійських рейдах, швидких маневрових операціях. Ну, власне, це природно, тому що козацтво як військове явище сформувалося в степу, на кордоні, в протистоянні із турками і татарами, в військах яких переважала кавалерія. Ось так змінюються стрілки ось цього мілітарного компасу в історії козацтва. Від піхоти до кінноти. Ми можемо виділити три основних роди війська, які, в принципі, ну, більш-менш співпадають з тими родами військ, які існували і в решті європейських армій. В першу чергу це піхота. Козаки починалися з піхоти, як такої найбільш боєздатної взагалі, не тільки в армії Речі Посполитої, а взагалі серед армій країн з Центральної і Східної Європи в 16-17 столітті. Другий рід військ, який виник не одразу в козацькому війську, це кавалерія. Її удільна вага поступово збільшувалася, і вже на початку 18 століття, скажімо, в часи Івана Мазепи, кавалерія становила до 50% козацької армії. І нарешті третій рід війська, тогочасний бог війни, це артилерія, в якій козаки теж були дуже вправними, тому що особливістю тактики козацького війська було те, що дії піхоти завжди дуже добре узгоджувалися і супроводжувалися артилерійським вогнем. Це теж була одна з тактичних новацій того часу, пізнього середньовіччя, раннього нового часу, і козаки дуже майстерно цим володіли. З чого складався комплекс озброєння пішого козака? В першу чергу це мушкет. Мушкет і шабля. Ну, власне, в такому образі козак зображений на печатках війська Запорозького, Гетьманщини, Запорозької Січі. Ну і це відповідає історичним реаліям, описам іноземців, документам, реєстрам майна козаків. Але до цього комплекту озброєння піхотинця могли додаватися ще різні елементи. Ну, наприклад, сокири, ножі, піки, ручні гранати, вони вже існують в 16-17 століттях. Це такі металеві і скляні сферичні сосуди, начинені порохом, пороховою сумішю, які використовували під час оборони фортець, польових укріплень чи під час їхнього штурму. Козаки як штурмова піхота, яка добре штурмує фортеці або ворожий табір, яка вміє маневрувати на полі бою власним табором, вони якраз дуже активно використовують ручні гранати, таку новацію в технологіях 17 століття. Звичайно, що цей комплекс озброєння, він міг доповнюватися ще якимись додатковими видами озброєнь, скажімо, там, пістолетами. Кінний козак. Вершник озброєний обов'язково Теж ручною вогнепальною зброєю, але це вже не важкий мушкет, який є у піхотинця і який треба ставити на спеціальну підставку фаркету, бо він досить важкий, і для того, щоб зробити прицільний постріл, треба його якось зафіксувати. Для кавалериста потрібна більш операбельна зброя. Тому кінні козаки озброєні бандолетами і ручницями. Це аналог сучасних карабінів або таких маленьких модернізованих автоматів. Звичайно, у вершника обов'язково є шабля. Вона трошки відрізняється від шаблі козака-піхотинця, тому що вона довша. І лук, і стріли. Значить, оцей елемент озброєння, він у козаків в козацькому арсеналі протриває до 18 століття. З одного боку, лук, здавалося, при розповсюдженні вогнепальної зброї стає непотрібним. Але, по-перше, це безшумна зброя, на відміну від пістолета чи мушкета. Вона дуже помічна для козацької розвідки, вона дуже помічна в степовій війни із татарами. Власне, лук і стріли, вони приходять в козацький арсенал саме з оцього досвіду степової війни. Ну і частина кінних козаків була озброєна піками. Козацька артилерія, про неї можна дуже багато розповідати. Ну, найголовніша її частина – це польові гармати, тобто ті гармати, які супроводжують бойові порядки козацького війська на бойовище. Під час битви вони захищають козацький табір, вони супроводжують так званий батовий стрій козаків на полі бою. І, як правило, це гармати невеликих калібрів, які перевозять кінні упряжки. Менша частина козацької артилерії – це облогова артилерія. Це мортири, це гармати великих калібрів, які дозволяють пробивати бреші в стінах фортеці замків, які козаки беруть облогу. І це гармати великих калібрів. І нарешті ще одна частина козацької артилерії – це так звана городова артилерія, тобто це фортечна артилерія, ті гармати, які стоять в містах і містечках козацької України і захищають ці міста від нападу противників. Артилеристи в козацькому війську – це взагалі окремий фах. По-перше, ну, якщо фах піхотинця або кавалериста – це те, що передається від батька до сину, то все ж таки артилерійській справі, от, скажімо, в 17 столітті треба вже вчитися, треба елементарних знань з математики, геометрії. Для артилерійських старшин треба трошки знання хімії, тому що вони самі виготовляють різні види боєприпасів для козацьких гармат. І, по суті, в 17 столітті це вже наука. Можна сказати, що козацькі армії в цілому це був, кажучи сучасною мовою, найбільш науково-ємкий рід військ, найбільш такий технологічно і технічно просунутий, в якому справді, ну, міг служити далеко не кожний. До певної міри це була еліта козацької армії, козацька артилерія. Оскільки козаки починалися в військовому відношенні як піхота, перші Так би мовити, перемоги козацького війська, перші заявки, скажімо так, на мілітарне лідерство, на якусь ексклюзивність – це саме піхотна тактика. Зазвичай козацька піхота воювала на бойовищі не в відкритих бойових порядках, а під захистом возів. Це славнозвісний козацький рухомий табір. Ну, історики сперечаються з приводу того, як, коли він виник, коли він з'явився, і ми знаємо, що цим табором, Вагенбургом, його ще називали в 17 столітті, користувалися в арміях і інших країн. Але очевидно, що козаки в своєму арсеналі, в своєму тактичному арсеналі, вони довели цю тактику до ідеальних фактично форм. По-перше, табір козацької армії був завжди рухомим, маневреним. Тобто він міг оборонятися стаціонарно, залишаючись на якійсь дуже зручній місцині, як правило, принаймні з одного боку захищеною річкою або болотом, або якимись природними перешкодами. Але козацький табір міг і маневрувати. Що дуже важливо, величина табору. Тобто, по суті, в цьому таборовому порядку рухомих возів могла воювати ціла армія чисельністю до 20-30 тисяч чоловік. Ну, можемо собі уявити, наскільки складно синхронізувати рухи такої великої маси людей просто на відкритій місцевості. Але якщо тут ще є вози, якщо тут ще є гармати, які захищають цей рухомий табір, уявімо собі, який ступінь злагодженості, який ступінь індивідуальної вивчки козацьких воїнів і козацьких старшин був потрібний для того, щоб цей табір привести в рух і для того, щоб він міг не тільки оборонятися, але й атакувати противника. Тобто в вирішальну фазу битви такий табір, з такого табору виходила козацька піхота або козацька кавалерія, і уже в відкритому зіткненні з противником атакували його бойові порядки, зносячи їх з поля бою. Це справді з точки зору організації, з точки зору масштабів, це унікальний винахід, унікальний феномен козацької тактики, ось такий козацький табір. Якщо говорити про козацьку стратегію, то, по-перше, це вміння, це класика маневрової війни, степової війни. Знову ж таки, степ, дике поле – це той простір, де козацтво народилося, це рідний географічний простір, де козаки виникли просто от на світанку своєї історії, де вони шліфували початки свого військового мистецтва, своїх військових практик. В протиборстві з кримськими татарами, з турками, трошки пізніше з московитами. І ось така маневрова степова війна, звичайно, вона була немислима без козацької кавалерії, але з плином часу козацькі полководці вже в епоху, скажімо, Богдана Хмельницького або Петра Дорошенка, вони довели, відшліфували оцю стратегію степової війни до просто небачених висот. Тут йшлося вже не про маленьку рейдову війну в прикордонні, де брали участь загони невеликої чисельності, а коли в такій рейдовій війні і за допомогою рейдової війни велися тривалі військові дії, в яких брали участь великі угруповання війська від 10 до 15, 20, навіть часом 30 тисяч, які могли маневрувати на великій, досить великій площі, на великій відстані, подаль одне від одного, але маючи один спільний план військових дій, організовуючи спільну розвідку, і їхні різнонаправлені дії, вони були підпорядковані одній, скажімо, стратегічній меті. Ну, наприклад, блокування комунікацій противника, так? Або вдаваний відступ і завдання удару вирішального по противнику, який захопився переслідуванням. Так було виграно чимало і битв, і військових кампаній, в першу чергу епохи повстання Богдана Хмельницького. Принаймні, от три переможні битви 1648 року, які війшли в історію Жовті Води, Корсуні, Пилявці, вони були виграні саме завдяки ось цій довершеній стратегії, яка, повторюся ще раз, виростала просто з тактики малих степових рейдів ще 16 століття. Якщо говорити в цілому про козацьке військо, про от його характер організації, то найближчий аналог в сучасних силах оборони України – це ТРО, територіальна оборона. Перша козацька армія, козацьке військо було військом, зорганізованим за територіальним принципом. В козацькій державі Гетьманщини існувало від 16 до 20 полків, які були не лише військовими одиницями, але й територіальними округами. Так організовувалося багато рицарських військ в тодішній Європі. Козаки, очевидно, не були винятком, але козацька система організації, вона була дуже зручною для швидкої і тотальної мобілізації всіх воїнів, тобто всіх належних до цієї вояцької, рицарської, козацької касти. По-друге, територіальна організація, вона була дуже корисною з точки зору бойового духу цієї армії. От коли в військових підрозділах служили земляки, сусіди, родичі, значить, це слугувало додатковою спайкою для цієї армії під час походів, під час битв. Це фактор взаємовиручки, це чуття ліктя. Це дуже дорогі якості для будь-якої армії, будь-якої епохи. Очевидно, що водночас деякі види козацького війська можна порівняти з сучасними силами спеціальних операцій.
Козаки були неперевершеними розвідниками, майстрами рейдової війни, степової розвідки, але й розвідки з одного боку, яку зараз можна назвати розвідкою агентурною, да, коли вони перевдягалися в інший одяг, проникали в ворожий табір для того, щоб розвідати сили противника, його плани, вчинити якісь диверсії. Дуже багато таких прикладів маємо з епохи Хмельниччини, з військових кампаній Руїни. Козаки, які виросли як військове явище на степовому кордоні, дуже добре володіли і татарською, кримсько-татарською мовою, і часом і турецькою, і польською, і тому їм було досить легко замаскуватися під своїх, перебуваючи в ворожому середовищі. Інший аналог, який можна провести, це морська піхота. Ну, або штурмові війська. Десантно-штурмових військ, зрозуміло, не існувало, тому що в 17-18 столітті ще не було авіації, повітряних сил. Але всі знають про морські походи запорожців, які були скеровані в Чорне море, в Крим, на причорноморське узбережжя тодішньої Османської імперії. І ось такі рейди, вони були не просто морськими операціями. Насправді, власне, на морі козаки намагалися уникати зустрічі з турецьким флотом, який мав більші сили. От, і головним об'єктом їхніх ударів були причорноморські міста, де можна було захопити велику здобіч, де звільняли з полону своїх співвітчизників. І ось ці операції по захопленню міст, вони велися в першу чергу шляхом, ну, якби в формі десантних операцій, як би ми зараз сказали. Та? І тут козаки, вони неодноразово, особливо в першій половині XVI століття, показали себе як дуже вправна морська піхота. Тут треба зробити таке зауваження, що взагалі в вояцькій субкультурі українських козаків, особливо запорожців, воїн, який претендував на якусь старшинську посаду, яку могли обрати, наприклад, там, курінним отаманом, або сотником, або полковником, тобто командиром такої рейдової партії, він обов'язково мусив відбити бодай один морський похід. Тобто в цьому середовищі це вважалося певним знаком якості, це було певною ініціацією, певною посвятою. І більшість, наприклад, та більшість, абсолютно всі кошові старшини війська Запорозького низового, тобто Запорозької Січі, протягом 17 століття побували принаймні в одному морському поході. Чому була настільки високою вага ось цих морських виправ? Тому що вони, ну, це екстремальні умови.
Козаки мали легкі флотилії, це були славнозвісні козацькі чайки. Чорне море завжди море неспокійне, дуже важке, дуже складне, небезпечне з точки зору навігації. На них завжди чатував турецький флот. Самі десантні операції були дуже кровопролитними, часто супроводжувалися великими, величезними бойовими втратами. Часом з таких рейдових партій поверталися до половини їхніх учасників від початкового складу, можемо уявити собі. Ну і, власне, мінімум тижневий рейд для того, щоб переплисти Чорне море, скажімо, на Анатолійське узбережжя Туреччини. Це теж було досить дуже, дуже серйозне випробування. Часом ці флотилії потрапляли в шторми, їх викидали на берег, їх могли перехопити турки. Тому така виправа, вона була в десятки разів небезпечнішою і складнішою, ніж, скажімо, просто якісь польові рейди в степу проти татар чи московитів, чи якісь польові битви. Тому от козаки, як морська піхота, теж один з аналогів сучасних Збройних сил України.
1764 року наказом імператриці Катерини II інститут гетьмана було скасовано. А ще через рік Гетьманщину реформовано в малоросійську губернію. Але дух української волі та військової слави залишив свої відголоски.